Всім привіт, друзі! Отримали ще одну посилочку. Г Б Ц тут вроді як двадцять один нуль вісімдесят три від підписника на профілактичні роботи з мінімальними вкладеннями, тому що бюджет у нас обмежений. Ну, будемо старатися. Все, розпаковуємо. Розпаковочка. Г Б Ц у нас двадцять один нуль вісімдесят три, інжекторна, під датчик ФАС. От. З виду непоганий стан. Підварювати потрібно буде декілька місць. Зараз покажу вам. Ось оце місце підваримо, тут воно вже згнило. І ось. Тут також, бачите, ось. Це треба підварити, бо воно до прокладки йде. Ну і поворотик, само собою. Три місця будемо підварювати сто відсотків. Зараз розбираємо, дефектуємо. Клапана у нас вже торцовані, випускні, впускні не торцовані. Торцували чи на наждаку, Бог його зна на чому. Ну, не сказати, що геть печально, но не ахті, бачите, як криво. О, ну побачимо, що ми можемо вижати з цієї Г Б Ц, щоб не міняти сідла. Перевіряємо на герметичність. Візуально нічого не тече, це вже хорошо. Зараз дамо тиску. Значить, перший. Отлично. Другий. Другий сифони. Третій. Третій сифони. Четвертий. Сифони. П'ятий. Тримає. Шостий. Сифони. Сьомий. Сифони. Восьмий. Сифони. Ну, не сказати, що геть печаль-печаль, но є над чим працювати. Значить, направляючі втулки наші. Бачите, торба. Пуск також. Ці трошки краще. Але люфт все рівно. Все, направляючі втулки під заміну, правка фасок, обновляємо клапана і торцуємо клапана. Випускні будуть по максимуму на міліметр, впуск на нуль сім, скоріш за все. І підварюємо. Фрезеровка, мойка, зборка, регулювання сальники. Все. Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три, уже замінені направляючі втулки, пройшла хімічну мийку, також поварку. Зараз будемо доопрацьовувати канали охолодження, підварювалось три місяці. Тепер ось такий вид має наша Г Б Ц, це у нас двадцять один нуль вісімдесят три, ремонтується підписнику. Сідло прирізали, такий має вид.
От, така красота. Підварювали три місця. Ось раз, два і третє. Все чудово. Зараз продуваємо, промиваємо і збираємо комплект нових клапанів, клапана торцевали. Новенькі сальники на місці. Сіли чудово, зауважень немає. Сальники С М. Клапана засухарені, будемо перевіряти на герметичність. Візуально нічого не тече, дамо тиск. Значить, перший. Нема, другий. Нема, третій. Нема, четвертий. Нема, п'ятий. Нема, шостий. Нема, сьомий. Нема, восьмий. Нема. Всі клапана герметичні. Все ну, ось і все. Ще одна Г Б Ц готова. Такий має вид у нас. На клапанах то я собі робив помітки, скільки торцювати клапан. Що робили? Заміна направляючих втулок, прирізка сідел, торцовка клапанів, заміна всіх комплекту клапанів, поварка, фрезеровка, мойка, зборка, регулювання, сальники. Такий має у нас вона вид. По зазорам і регулювачним шайбам ось так. Сама тонка у нас вийшла три дев'яносто, сама товста чотири двадцять п'ять.
Пробуємо запускати. дев'яносто дев'ята Богдан робив головку. Все класно.